Олімпійські ігри в Парижі вже позаду. Після кожної олімпіади можна робити окреме документальне кіно про залаштунки, чого лише вартий хайп навколо церемонії відкриття.
А я б зняв кіно про успіхи наших спортсменів. Країна, де третій рік іде війна, завоювала дванадцять олімпійських медалей. Три золоті, п'ять срібних та чотири бронзові. Жодні атаки ворога не завадили підготовці наших команд. Подяка нашим спортсменам.
Саме про Олімпійські ігри ми сьогодні поговоримо з нашою гостею, ведучою програми «Коло спорту» проєкту «Париж. Avenue Olympique» Діаною Звягінцевою.
Я вже йду її зустрічати.
Давай.
Діано, яка гарна футболка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую.
Раді вас бачити, запрошую.
Дякую дуже. Доброго ранку.
Доброго ранку, Діаночка.
Рада бачити.
Навзаєм, навзаєм, давайте.
Дякую.
Муа. <laughs> Прошу.
Доброго ранку. Будь ласка.
Дякую.
Отож, Париж, Avenue Olympique.
Так, це він.
Як це було? Розказуйте, діліться вашими враженнями. По-перше, я вам хочу сказати, що небагато українських е, спортивних журналістів отримали саме акредитацію поїхати до Парижу, тому ви вже one love, як то кажуть. І взагалі дуже талановита тележурналістка. Ми вам за це теж дякуємо. Тож розповідайте, як воно було в Парижі?
Дякую за такі приємні слова, що сказали. Та насправді Париж і Олімпіада – це дуже велика відповідальність для мене. І взагалі, якщо ось так уже згадувати все те, що було в Парижі, то перше слово, яке приходить реально в голову, те, що це було дуже важко. Тобто, так, я працювала там на багатьох проектах, я працювала на європейських іграх, і, ну, в принципі, я розуміла, що мене чекає. Але коли я поїхала на Олімпіаду, я зіштовхнулася з величезним об'ємом роботи, і я дуже вдячна своїм колегам, що, в принципі, вони мені допомогли з цим впоратись. Але якщо відкинути ось ці емоції про те, що там сну було дуже мало, там ми тільки снідали, спали дві години, то, в принципі, Олімпіада – це дійсно, як всі кажуть і як всі собі уявляють, що це величезне свято спорту, величезне свято людей і величезне просто свято емоцій.
Твій проєкт «Париж, Avenue Olympique». З чого він е, взагалі складається? Про що він розповідає і яка його місія? Що він має донести до звичайного глядача?
Ну, це не тільки мій проєкт, це проєкт, в принципі, всієї нашої спортивної редакції.
Авеню Олімпік, якщо сказати, чому авеню, а з французької авеню це ось цей проспект, тобто він великий, широкий, і е, ми собі придумали, що у нас буде свій Авеню Олімпік. Тобто він починався із самого Києва і тривав, в принципі, до Парижу, коли ми вже прибули туди і коли почали працювати над Олімпійськими іграми. Тобто, звісно, такого насправді Авеню Олімпік не існує, але ось ми самі його створили і самі його створювали, в принципі, для наших глядачів. Це проект про е, наших олімпійців, це проект про те, як вони борються і як вони, в принципі, боролися і представляли нашу Україну.
Я...
Це ваша не перша олімпіада, так? Е, мені цікаво, чим був особливий, чим будете згадувати Париж?
Ну, насправді, з місця подій я вперше працювала от саме на Олімпіаді, до того я працювала ще на Європейських іграх. Але якщо порівнювати, в принципі, от всі країни, де я була, всі проекти, над якими я там працювала, так, то от Олімпіада – це найбільш масштабне все, що може бути. І те, що мені сподобалось, наприклад, це те, що до неї прикута просто неймовірна увага. Тобто було дуже багато фанів. Я там зустрічала дівчинку із Мексики, яка казала, що вона, в принципі, ніколи в житті не дивилася ніякі змагання, але зараз вона почула, що тут в Парижі відбувається Олімпіада, і вони просто із своїм бойфрендом вирішили приїхати, аби відчути ось цю всю атмосферу. І от, до речі, для мене Олімпіада – це про ці емоції, тобто вони не завжди бувають приємними, так?
Так.
Ці емоції можуть бути там емоції втоми, коли, як я вже розповідала, ти втомився, ти багато працюєш. Це можуть бути емоції розпачу, тому що е, велика кількість наших спортсменів там здобула четверте місце, п'яте, і це...
Шосте, сьоме, так, так.
Так, і це дуже важко. Ти просто розумієш, скільки всього вони віддали, вони віддали все своє життя заради цієї Олімпіади, і тобі дуже важко ось це сприймати. Але в той же час, в принципі, Олімпіада – це про ось це велике щастя і про цю велику ейфорію, що ти перебуваєш там в центрі подій, і от на твоїх очах буквально відбувається вся ця історія.
Е, до речі, стосовно підготовки, мені дуже сподобалося, сподобався вислів Анни Різатдінової, нашої олімпійської чемпіонки з художньої гімнастики. Вона казала, що завжди е, олімпіади виборюються в залах, коли спортсмени готуються. Єдине, що може завадити спортсмену виграти медаль, це як він впорається з нервами. Оце єдине. Все інше – це, звичайно, робота в залі кожного спортсмена. За яких умов наші спортсмени готуються, це взагалі можна окремо говорити, тому що це дійсно надскладні умови. І ми неодноразово чули в інтерв'ю вже наших переможців з золотими, срібними медалями і з бронзовими, як вони розповідали, за яких умов вони тренуються, і що кожна медаль, це, звичайно, вона присвячена Україні, то Мене таке питання цікавить. Що найбільше обговорювали про Олімпіаду е, от там в Парижі? От е, не тільки українці, а взагалом. От весь світ про що обговорював?
Ну, власне, як ви й сказали, Україна, в принципі, була в центрі уваги. Тобто був дуже приємний момент на церемонії відкриття, коли наша команда їхала по річці Сені, і коли просто реально всі їй аплодували на стадіоні. Це було дуже приємно. Дійсно, там до мене підходили іноземні журналісти, і вони запитували: «Вау, ви з України, ви приїхали, а розкажіть, як взагалі там зараз? Розкажіть, як ви живете в Києві?» Був, до речі, теж момент, коли ми сиділи в медіа-центрі, і в наших журналістів почала лунати тривога. Ну, тому що в нас, в принципі, в кожного є цей додаток.
Так, так.
От, і, ну, ми, ми це сприйняли, як у нас знову тривога. Ми почали, звісно, хвилюватись за наших рідних, а всі журналісти реально ось так перелякалися, почали дивитися, хто це, в кого тут цей сигнал незрозумілий. Ну і почали, звісно, запитувати, що а, це знову Росія бомбить ваші міста? Ну так. От, тому дійсно величезна заслуга і наших спортсменів, і нашого Національного олімпійського комітету, і нашого Міністерства молоді та спорту за те, що вони говорили про Україну, вони говорили про війну. От це просто вони справжні молодці, що вони постійно за будь-якої можливості про це говорили. Якщо відійти так про щас загалом, аби розповісти, що в принципі стало найбільш таким обговорювальним, то я думаю, ці дві теми вам теж відомі.
Турецький спортсмен без е, професійного
Так.
Так, так, так.
екіпірування.
Так, так.
До речі, я знаю, що він взагалі військовий, і це його як хобі, так, що він от просто приходить.
Юсуф його звати. Я думаю, він професійний кілер, насправді, просто приїхав.
Просто розважитись приїхав на Олімпіаду.
І, мабуть, і, і друга яка ще тема?
А, і друге, я думаю, боксерку, можливо, ви чули з Алжиру, її теж всі обговорювали.
Відкриття. Це російське ІПСО чистої води.
Так, так, так. Добре, що ви це знаєте, в принципі, тому що дуже багато журналістів почали роздувати буквально цю тему про те, що...
Давайте дамо контексту, та, про, про боксерку з хромосомою чоловічою, яку підхватили російські журналісти і деякі українські телеграм-канали, та основне джерело
Так, так, так. Ну, так. Так.
О, пішли просто.
отримування інформації. Саме тому та всі е, говорили про це на поруч зі спортсменом, який без екіпірування. Що це був? Як, як, як коректно цей вид спорту називається, де він переміг?
Ну, це стрільба із пневмати-, з пневматичного, так.
Стрільба? Стрільба з пневматичної. Так.
Так, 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 так. Е, ще стосовно перемог, так, і медалей. Е, мені теж сподобався вислів Ма- Вані Маруніча. Він казав: я дивлюся на китайських і американських спортсменів, які просто виграють постійно золоті медалі, і для них немає це такої ейфорії, коли золоту медаль чи взагалі срібну і бронзову отримують наші спортсмени.
Визначною подією стало завершення кар'єри нашого е, е, переможця, я не знаю, е, Жана Беленюка, який е, для, для мене він переможець в греко-римській боротьбі. Чи знали ви про це, що він планує завершувати, і як взагалі сприйняла світова спільнота це?
Ну, в принципі, якщо так відмотати час назад, ми там з Жаном спілкувалися багато разів на тренуваннях, ми приїздили до нього на тренувальний збір в Конча-Заспу. Звісно, що відкрито ніхто ніколи не говорив про те, що він буде завершувати кар'єру. І, в принципі, от коли ми вже з ним спілкувалися після, я у нього запитувала, ну, наскільки це було, в принципі, для тебе важке і складне рішення, тому що це теж все твоє життя, яке ти віддав ось спорту. І насправді Жан сказав, що це рішення було прийнято дуже легко, і це все вдалося йому дуже легко, тому що от, ну, позаду вже три олімпіади, у нього вже є золото, срібло, бронза, і він уже нарешті хоче трішки хоча б відійти від спорту. Звісно, ви знаєте, кожен спортсмен, він, в принципі, якщо він спортсмен, його життя завжди буде пов'язане із спортом. Тому Жан теж буде пов'язаний і далі зі спортом, просто нарешті він поживе трішечки хоча б для себе, от що головне. А те, що світова спільнота це сприйняла з великими оплесками і з великою вдячністю для Жана, це дійсно факт.
Він навіть станцював гопака ж там.
Ну, це, це вже традиція, так, це вже для нього нормально, в принципі, всі цього чекали.
Традиційно.
Так.
Зрозуміло. Діаночко, ну, я вам безмежно вдячна. Дуже... Е... Так, давайте е, ще хотіла одне запитання.
Ти хотіла спитати, мабуть, про коло спорту, бо олімпіади, вони то раз на декілька років, а да, а коло спорту ми будемо дивитись набагато частіше.
Так, чого чекати? Чого чекати в майбутньому від колоспорту?
Чого чекаємо?
Ну так, ви знаєте, до речі, от ми вже з колегами теж почали обговорювати новий сезон, старт нового сезону, і е, дуже цікаво вийшло, що, в принципі, це обговорення почалося після того, як я вийшла з автобуса, коли повернулася з Олімпіади, і вони сказали, що, слухай, ми тут уже придумали, тут така ідея, така ідея. А я кажу, ви знаєте, в мене теж є вже ідеї, і, в принципі, вони вже співпадають із вашими, тому я думаю, що ми вже розуміємо, над чим нам працювати. І, до речі, ми вже почали шукати нових героїв. Їх не потрібно шукати, тому що це є наші неймовірні спортсмени-олімпійці. І такий маленький анонс, те, що е, у нас був Авеню Олімпік перша частина, а зараз, в принципі, можна очікувати на Авеню Олімпік другу частину.
Це вже поза, поза Парижем, я так розумію.
Так, так. Це буде поза Парижем, але це буде теж щось дуже дотичне про Париж. Це буде про наших спортсменів, про їхні історії, але я думаю, ви все побачите.
Чудово!
Агітуй, Ірочка.
Так, е, друзі, агітую вас дивитися обов'язково е, нові випуски «Коло спорту». Ну, а ми тобі безмежно дякуємо за цікаве інтерв'ю і до нових зустрічей на телеканалі «Дім».
Нагадаю, у нас в студії була ведуча програми «Коло спорту» та проект «Париж Avenue Olympique» Діана Звягінцева.